Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Я <clears throat> запрошую вас до Слова Господнього, яке записано в Євангелії від Івана. Прочитаю я декілька віршів, дуже для нас знайомі. Я прочитаю з 20 розділу, почну з 19 вірша. Євангелії від Івана, 19 розділ, ой, 20 розділ, 19 вірш. Тож першого дня тижня пізньої пори, коли двері, де зібралися учні, були замкнені зі страху, перед юдеями прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Промовивши це, показав їм руки та бік. Побачивши Господа, учні зраділи. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». І промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому простите, гріхи будуть прощені їм, кому затримаєте, будуть затримані». Хома, один із 12, званий Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Поки не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів, і не вкладу свої руки в його бік, не повірю». Через 8 днів знову були вони всередині будинку, його учні й Хома з ними, і прийшов Ісус крізь замкнені двері та став всередині і сказав: «Мир вам!» Потім каже Хоми: «Поклади сюди свій палець, поглянь на мої руки, простягни свою руку і доторкнись до мого боку, і не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Хома сказав йому: «Господь мій і Бог мій!» Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили». Скажіть, що чудові слова. Взагалі, я хотів би звернути нашу увагу особливо на те, як змінилося життя наших учнів після того, як з'явився їм Господь і Спаситель Ісус Христос. Ми живемо, коли в нас радості малувато. Війна – це взагалі, хочеться підкреслити, це свято смерті.
Це свято, це трагедія, це радість для смерті. А ми святкуємо перемогу життя над смертю. Але, друзі, хто не повірив у Господа нашого Ісуса Христа, у ньому Він не народився. І хто не повірив, там Він і не воскрес. І не можна не згадати, не додати коментар до попереднього слухання, коли людина забажала повірити в Господа, коли вона почала його шукати, Бог явився і сказав: «Мир вам». І ми сьогодні чітко кажемо: Христос воскрес. І кажемо: правда, Він воскрес. Тому що це справді так, тому що ми пережили це, ми відчули ту радість, ми відчули те благословіння, ми відчули, як ми стали іншими, ми змінилися для нового життя, ми народилися для нового життя. І тут ми бачимо, Ісус відвідує учнів. Це їх перша зустріч. І учні зібралися, і я підкреслюю, що це дуже важливо було для їх. Вони зібралися разом. Це дуже важливо для всіх нас, коли ми збираємося разом. Учні зібралися, і я не знаю, що їх об'єднувало, що їх притягувало одне до одного. Я можу тільки припустити, але і подумати тільки, що сталося з Христом така подія. Вони хотіли зібратися, порозмовляти, поділитися своїми враженнями, подумати, що їм далі робити. В їх була інформація навіть, що Ісус Христос якимось дивним чином явився якимось жінкам і сказав їм мир. Ось все це відбувалося в серцях його учнів, і вони зібралися разом. Їм було небезпечно, вони розуміли, що вони прив'язані були до Христа, де їх зараз пильна увага, за ними стежать. Вони закрили двері, вікна зачинили. І коли вони були разом, хвилювалися, роздумували про те все, що відбулося, Христос являється і каже: «Мир вам». Це було на фоні того, коли миру в їх практично не було. Це було на фоні того, коли в їх серці взагалі його не існувало, коли в їх був страх, в їх був розпач, у їх було повне нерозуміння, чи справді ж він воскрес, чи справді той Ісус, якого ми бачили мертвим, якого нерухомим поклали, обгорнули плащаницею, прикладали цей величезний камінь, мав можливість ходити і явитися жінкам і казати, що його там немає. І ми бачимо, друзі мої, Христос, і Іван описує, що коли вікна і двері були закриті, з'явився Христос і каже: «Мир вам». Ви уявляєте собі картину?
От учні в такому стані, являється перед ними вчитель і каже: "Мир вам". І вони не можуть вийти з дива від того, що відбувається. В них все обірвалося всередині, вони побачили Господа. Вони побачили у його в тілі прославленому. Вони побачили реально, що це тіло зазнавало тортуру. Вони побачили реально, що це тіло було пробите. Збоку були пробиті руки, вони побачили. Дуже важливо, друзі мої, для нас, коли ми роздумуємо про Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, будь разом і бачить Господа. Хотіть бачить, хотіть Його знайти, хотіть отримати від Нього інформацію, хотіть збагатити свою віру і отримати цю віру, і далі рухатися по житті з цією вірою, і радіть, отримати цей мир, який дає Ісус Христос. Даючи мир, Христос каже: "Мир вам", Він миттєво прибирає в їх страх. Страх зникає. Вони розуміють, що вони придбають оте саме дорогоцінне, в чому вони так мають потреби. Не маючи миру, вони страждають. Маючи мир, вони не страждають, вони радіють, вони спілкуються з воскреслим Ісусом Христом. І я підкреслюю, що Ісус Христос приніс у їхні серця мир. Ісус Христос і сьогодні несе в серце кожної людини той мир, той спокій, про який ми тільки що чули. Апостол Павло, він, користуючись можливістю спілкування з Богом, він пише до Римської церкви в 5 розділі, перший вірш: "І так, виправдавшись вірою, ми маємо мир із Богом". І так, ми маємо, виправдавшись вірою, ми маємо мир через Господа нашого Ісуса Христа. І якщо ми, наприклад, планували виправдатись перед Господом якимсь чином, то це наші наміри були б дуже марні. І, як знову було сказано, вони б ні до чого не призвели. Ми розуміємо, що взагалі людині дуже складно виправдатися. Ну, не складно, але вона завжди це робить. Вона завжди намагається довести свою правоту, що вона невинна. А якщо вона й винна, то вона звертає увагу на обставини, в яких вона помилилася, і саме ці обставини ви повинні розглянути, і саме ці обставини змусили її помилитися. Ну, взагалі-то вона чиста, вона свята, вона непорочна, і вона б ніколи не помилилася, якби то не ті обставини, обтяжуючі ми їх називаємо, і вони так підійшли до людини, обгорнули її, і вона помиляється. А тут ми бачимо, що Ісус Христос являється до учнів своїх і каже: "Мир вам". І ми собі далі думаємо, а як ми сьогодні ведемо себе і чи ми отримуємо цей мир від нашого Господа Ісуса Христа, який Він нам пропонує, чи ми далі продовжуємо жити в тому, в чому ми жили, і цей мир на нас не шириться. Ми бачимо, що тут Ісус Христос, Він каже до учнів, які отак розгублені. Він каже: "Не бійтеся, мир я даю свій вам". Я хочу сказати, друзі мої, що сатана, він завжди приносить страх. Він завжди приносить невпевненість, приносить тривогу, а Ісус Христос приносить мир. Він так каже в Слові Своїм. І ми бачимо, що Він, явившись і зібравши їх до цього туто, Він колись сказав, що скажіть і Петру, друзі мої. І сьогодні ми читаємо це Слово Боже, яке відкривається для нас, що ми виправдуємося ним. Нам соромно, тому що ми знаємо своє життя. І нам нема чим виправдатися. І нам соромно, друзі мої. І ми сьогодні розуміємо, що не хочеться навіть і згадувати минулого, але полегшення настає тоді, коли Бог каже нам, що ми виправдуємося перед Ним через віру в Його Сина, а нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Христос виправдує нас. І ми тільки що прочитали. Ми кажемо Отцю Небесному, що ми виправдані. Ми не кажемо йому, що ми невинні. Ми взагалі не виправдуємося таким чином. Ми кажемо, що ми виправдані кров'ю Сина Твого, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Тобто ми не акцентуємо свою увагу, що ми не грішні. І тут ми бачимо, що вже ми стаємо іншими людьми. І так ми радіємо від того, що Господь виправдує нас. Ми розуміємо, що, виправдавшися вірою, маємо мир. І тільки виправдавшись вірою у нашого Господа Ісуса Христа, ми маємо мир. Бог прибирає нас з тієї прірви, відводить нас від неї, Він нас виправдує, Він називає нас своїми синами та дочками. Він бачить, що до цього часу ми жили неправедно, але Він нам не згадує. Він любить нас, Він робить нас невинних.
Він саме так проявляє свою любов. Він саме так їх застосовує. Він робить Петра невинним. Він робить усіх учнів невинних. Саме вони так само, користуючись темрявою, вони залишили Господа і втекли від нього. Але він їх робить невинними. І він каже: мир вам. І тут, друзі мої, я звертаю вашу увагу на інший мир, який Бог дає нам. Мир у нашій совісті, мир у нашому сумлінні, мир у нашому серці. І ми бачимо, що ми збавляємося, позбавляємося від мук, які відбувалися в нашому серці. І ви тепер розумієте, як Бог сьогодні дивним чином говорить, особливо цей сьогоднішній день, що це важливо для нас мати мир із ним, мати мир у своєму серці. Він сьогодні говорить, як він, явившись учням у свій час, явився комусь із вас у свій час в особливих обставинах і дав цей мир. І сьогодні ми радіємо від того, і ми розуміємо, що зустріч із нашим Господом Ісусом Христом саме несе мир, прибирає страх, несе мир, несе радість. Вона є єдиною радістю, яка наповняє нас. І коли ми не можемо простити, Бог дає такі сили і можливості, ми прощаємо. І коли ми не могли любити, Бог робить так, що ми починаємо любити. І коли ми когось не могли вміщати, Бог робить так, що ми уміщаємо. І далі він каже, ви подивіться, принісши цей мир на землю, він каже, щасливі, блаженні миротворці, тому що вони будуть називатися синами Божими. Тобто людина, яка отримала мир від Господа, вона несе мир із собою, вона виявляє його через себе. І саме такі люди будуть названі синами Божими. Ті, які несуть мир, ті, які мають мир у своєму серці, ті, які користуються цим мир, ті, які прийняли від Господа і Спасителя Ісуса Христа цей мир, який сказав: мир вам. Ісус Христос каже: мир вам. Ось мій мир, візьміть його. Він каже і нагадує сьогодні, коли ангели співали «Слава вишній Богу, а на землі мир». Бог саме через це вказує людині, що саме через його Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа, ми отримуємо мир від Господа. Мир від Господа ми повинні отримати. Ісус Христос допомагає людині, яка шукає Його, повірить у Нього. Ісус Христос іде назустріч людині, яка прагне Його пізнати, яка намагається з Ним зустрітися. І тому ми читаємо, що учні були разом, вони мали цю необхідність, вони хотіли мати цю підтримку, і вони хотіли мати цей мир. І Христос знав це. Христос знав, що в їх немає миру, і Він являється до них і каже: мир вам.
І ось, друзі мої, коли ми йдемо до Христа, Він стверджує нашу віру. І це ми повинні пам'ятати. Він показує нам свої руки далі, Він показує нам свої ноги, Він через своє слово відкриває себе, відкриває нам свої бажання. Він іде нам назустріч, коли ми його шукаємо. І сьогодні Він каже, коли ви зібрані вдвоє чи троє в ім'я моє, там я є посеред вас. Ви вірите цьому? Якщо ви вірите цьому, Він так сьогодні само каже, що я вам даю мир свій, я вам даю мир мій. І тому ми отримуємо от тоді велику цю радість, коли ми скажемо Господу так, ми хочемо отримати цей мир, і Він дає. Сьогодні мало у людей радості, тому що в їх мало спілкування з Господом, тому що вони не отримали цей миру від Господа, тому що вони його не шукали, тому що він їм був нецікавий, вони шукали щось інакше. Але учні зраділи, коли явився їм Ісус Христос, і вони кажуть, це Він, Його руки. Вони побачили Його, вони побачили Його прославленого, вони побачили Його радісним, вони побачили Його рухливим, бадьорим. І Він далі каже, і я посилаю вас, як овечок до вовків. Ми повинні зрозуміти, що пізнавши Христа, прийнявши від Нього цей мир, ставши носіями цього миру, ми повинні указати іншим людям, щоб вони так само побачили в нас цей мир, побачили в нас Христа і прийшли, і Він, щоб і їм явився. І ми бачимо, що учні так само і діяли. І ми сьогодні підкреслюємо, що коли Христос явився своїм учням, цей мир став відомий в їхніх оселях, цей мир став відомий для людей, які були дотичні до цих учнів. І увага була прикута до учнів нашого Господа Ісуса Христа, і вони навіть дивилися на тінь проходящого Петра і виліковувались, тому що вони бачили, що в ньому є мир вам. Учні після зустрічі з Ісусом Христом, коли зустріли Хому і йому сказали, що ми побачили Господа. Хома побачив їх. Хома побачив їхнє обличчя, побачив радість на їхньому серці, і він справді повірив вже від того, що вони кажуть йому правду, і він приходить разом із ними, коли вони були разом, і коли являється їм Ісус Христос, він що каже?
Господь мій і Бог мій. Уявляєте картину, як все склалося, коли всі вони були разом, і інформація, яка пролунала від Ісуса Христа, звернення пряме до Хоми, каже: "Хома, протягни руку". Хома зрозумів, що інформація, яку він ділився зі своїми учнями, якимось дивним чином стала відома Христу. Христос довідався, що він йому не вірив, що він хотів його побачити, хотів потрогати його, хотів ставити пальця. І він безпомічний, безрадний, він каже: "Господь мій і Бог мій". Сьогодні Господь, друзі мої, хоче, щоб всякий, хто шукав його, находив. Він сьогодні хоче, щоб явитися кожному із нас, і хоче, щоб ми цього не забороняли. Він хоче, щоб ми попросили в нього, щоб він подіяв через нас. Він сьогодні каже, щоб ми могли казати іншим про те, що ми бачили Господа. Учні, які побачили Христа, вони казали іншим: "Ми бачили Господа". Життя християнина, воно саме таким повинно бути. Ми повинні казати, що ми бачили Господа. І саме те, що сатана вимагає від нас, щоб ми мали сором, щоб ми цього не казали, що ви бачили Господа, це ознака нашої слабкої віри. Ні, ми повинні казати, що ми бачили Господа, бо ми з ним зустрілися. Він явився нам, Він приніс нам мир, Він приніс нам радість, Він дав нам прощення. Друзі, багато не вірять, тому що не зустрічаються із Господом і Спасителем Ісусом Христом. Але Хома, хоч і не вірив, але хотів переконатися. Він хотів не помолитися, хотів зустрітися з Ісусом Христом. І, друзі, ми сьогодні так само кажемо, що людина, яка шукає Господа, Бог завжди її відкриється. Бог завжди вийде їй назустріч і дасть їй можливість ствердитися в вірі, дасть можливість, щоб вона його пізнала і сказала: "Христос мій і Бог мій". Христос і сьогодні бачить наше серце, бачить тих, хто шукає Його, бачить тих, хто віддаляється від Нього, бачить тих, хто не шукає Його і взагалі відгонить всякі думки, які нагадують їм про Його. Він завжди, друзі мої, іде, ішов і буде йти людині назустріч. Він з'явився учням заради одного Хоми. Скільки у вас було випадків, дорогі мої брати і сестри, де Бог заради вас, використовуючи складні обставини життя вашого, явився заради вас. Він підкреслив, що саме це через вас і з любові до вас Він проголошує через певні обставини до вас, і ви мусите на це звернути увагу. Ми сьогодні можемо думати, що це якийсь збіг обставин. Ми можемо сьогодні відносити це до якихось особливих подій. Але згадайте слова Ісуса Христа. Ви ближче мене не будете бачити. Я піду до Отця мого. Я буду завершувати, друзі мої, але хочу сказати, що Ісус Христос, Він мав певний шанс і можливість, певну риторику, певний план подій, коли Він являвся своїм учням і стверджував їх віру. Аналогічно відбувається в житті кожного із нас. Бог не завжди буде являтися, Бог не завжди буде кликати, Бог не завжди буде просити і не завжди буде звертатися словами «мир вам». І Він каже: згадайте слова, тепер ж ви більше не побачите мене. Друзі мої, я хочу, щоб ми про це завжди пам'ятали. І дякували Господу, що сьогодні ми Його бачимо, що сьогодні ми Його відчуваємо, що сьогодні Він говорить до нашого серця. Сьогодні Він пропонує кожному із нас мир свій. Він сьогодні хоче, щоб ми цей мир несли тим, хто не має цього миру. І тільки цей мир може дати наш Господь і Спаситель Ісус Христос. І каже, блаженний, і каже йому, тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили. Щасливі ті, які не бачили ран, але повірили, що вони були вчинені нами, повірили в ту викупну жертву, і вони були щасливі, вони будуть мати вічне життя, вони будуть мати вечеру Агнця, вони будуть із нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом. Друзі, я не знаю, чи це на восьмий день явився Він вам, чи вам Він являвся 8 раз, чи то 10. Бог на протязі 40 днів являвся своїм учням. І я не маю певної математичної інформації, скільки саме разів вони ще могли його бачити, друзі. І це, по суті, не має відношення до нас, скільки б то разів Бог мав би вам явитися і якось особливо до вас проговорити. Але важливо будь такими, які з першого разу повірили у Господа і Спасителя Ісуса Христа. А Він каже: мир вам. Прийміть цей мир, який дає Господь. Користуйтеся цим миром, який випромінює наш Господь. І майте цей мир у своєму житті, у своєму серці, і ви будете щасливі. Амінь. Помолимося.